Іринкини казки. Кіт у чоботях. Помер якось бідний мірошник і залишив трьом своїм синам у спадок усе своє добро. А було того добра небагато млин, віслюк та кіт. Сини швидко розділили спадок. Не кликали ні нотаріуса, ні судового виконавця. Цих тільки поклич. За послуги довелося б заплатити всієї мізерною мірошниковою спадщині. Старший брат отримав млин, середульший віслюка, а молодший кота та й по всьому. Засмутився молодший брат, не міг він вдовольнитися такою нікчемною частинкою. Мої брати, гірко тужив він, об'єднаються, впряжуть віслюка до млина. Зможу чесно заробляти на життя, а мені залишається хіба що їсти того кота, пошити собі рукавиці з його шкурки та й умерти з голоду. Кіт, як почув ці слова, то й оком не змигнув, натомість, розважливо та з пошаною звернувся до господаря. Не тужіть, мій пане, дайте мені лишень торбу та дістаньте десь пару чобіт. Щоб зручно було ходити по заростях, от скоро переконаєтесь, що вам дісталася не така вже нікчемна частина спадку. Хлопець спершу не дуже той повірив звіру, проте згадалися йому, до яких хитрощів той вдавався, ловлячи щурів та мишей бувало, чи за ноги себе підвісить та прикинеться мертвим, чи в борошні сховається. Отож вирішив не втрачати надії на порятунок від злиднів. Кіт отримав те, чого просив. Він одразу рішуче вздовчоботи повісив на шию торбу зі шворкою, ухопився передніми лапами за зав'язки і почимчикував у ліс. Там водилося багато диких кролів. На галявині він насипав у торбу висівок, напхав її кульбабками. Та рок лігся поруч, наче мертвий. Він чекав, що котрийсь із молодих кролів, досі незнайомий з підступами цього світу, забереться до торби поласувати приманкою. Ледве заплющив очі, як молодий легковажний кролик, ускочив до торби. Наш кіт швиденько затягнув шворку над упальованим вуханем. Тішачись здобичу, кмітливий звір рушив до короля і попросив у кота привели до покоїв його величності. Увійшовши, кіт низько вклонився королю і мовив. Ось, ваше величність, кролик і зухідь пана Маркіза де Карабаса. Таке ім'я йому заманулося дати своєму господареві. Мій господар доручив піднести його вам від свого імені. Скажи своєму пану, що я йому щиро дякую і що він мене дуже потішив, відказав король. Наступного разу кіт пішов на поле і заліг у пшениці, так само розкривши свою торбу. Щойно туди влетіли дві куріпки, він одразу затягнув шворку. І знову він рушив до короля та подарував йому свою здобуч. Король і тепер залюбки прийняв двох куріпок та наказав нагородити кота. Таким робом кіт два чи три місяці поспіль час від часу носив королю дичину, нібито впольовано його господаром. Новоспечений маркіз де Карапас і не був проти. Одного дня кіт дізнався, що король збирається виїхати на прогулянку у берегом річки. І не один, а разом із донькою, найгарнішою принцесою у світі. Кіт сказав своєму господарю Послухайте мої поради, якщо ваша ласка, то й доля вам успіхнеться. Для цього лише треба піти скупатись у річці, у тому місці, яке я вам вкажу, а решта мій клопіт. Син мірошника, а тепер Маркіз, зробив, як радив йому кіт, хоча та ладу й не тямив, що з того може доброго вити. Тож він купався собі, а тим часом на березі з'явилась королевська карета. Кіт заходився гучно кричати: Рятуйте, гвалт, пан Маркіз Де Карабас тоне. Зачувши крик, король визирнув із віконця карети і упізнав кота, який стільки часу приносив йому дичину. Він наказав своїм охоронцям негайно бігти на допомогу маркізу Де Карабасу. Боки бідолашного маркіза витягали з річки, кіт наблизився до карети і пожалівся королю, що коли його господар купався, на берег вибігли крадії та вкрали весь одяг господаря. Хоча кіт і кричав Хапай крадіїв. Насправді ж хитрон сховав одяг мірошникового сина під великим каменем. Король негайно наказав розпорядникам свого гардеропу привезти з замку для пана Маркіза де Карабасу свій найкращий і найкрасивіший одяг. Король дуже ласкаво прийняв юнака, а вишукане вбрання, яке привезли сину Мірошника, лише підкреслювало його привабливе обличчя. Той був красивим статурним юнаком. Донці короля він теж дуже припав до душі. А коли Маркізь де Карабас кинув на неї два три ніжних, сповнених глибокою поваги погляди, вона вже була донестями закохана. Король зажадав, щоб юнак сів у карету і теж поїхав кататися. План спрацював. Кіт, не тямлячись від захвату, побіг попереду. Зустрівши селян, що косили сіна, сказав їм Добродії косарі! Якщо ви не скажете королю, що цей сінокіс належить панові маркізу де Карабасу, вас усіх дрібно посічуть, як м'ясо на паштет. Проїжджаючи повз, король поцікавився в косарів, кому належить лука, на якій вони косять? Панові маркізу де Карабасу, відказали косарі хором, адже погроза кота їх налякала. Гарну маєте спадщину, звернувся король до маркіза де Карабаса. Так, сір, відказав той, сінокосу щороку приносять мені добрий прибуток. Згодом наш кіт, який досі біг попереду карети, зустрів жінців і закричав їм. «Доброті жінці! Якщо ви не скажете, що вся ця пшениця належить панові маркізу де Карабасу, вас усіх дрібно посічуть, як м'ясо на паштет. Король, який згодом проїжджав повз поле, Захотів дізнатись, кому належить такий щедрий врожай? Панові Маркізу Де Карабасу, відказали жінці. Король знов був задоволений маркізом. Далі кіт зустрів лісорубів та сказав їм те ж саме тож королю, який їхав слідом, лишалось тільки чудуватися великому багатству пана Маркіза де Карабаса. Нарешті кіт прибіг до великого гарного замку. Господарем якого був людожер. Ох, і багатий він був, такого багатства ще світ не бачив. Усі землі, якими проїжджав король, насправді належали людожеру. Кіт завбачливо розпитав челядь і дізнався, що воно за людожер і на що здати. а потім попросив одієнців господаря. Він назвався Подорожнім, який, проминаючи замок, просто не може відмовитись від честі висловити господарі свою повагу. Людожер прийняв гостя настільки люб'язно, наскільки це взагалі властиво людожеру, і запросив його відпочити з дороги. Мене запевнили, завів розмову кіт, що ви маєте дар перекидатись на різних тварин. Та чи можете ви, наприклад, перекинутись на лева чи на слона? Правду вам сказали, голосно ревнув людожер. А щоб вам це довести, я зараз просто на ваших очах стану левом. Коли за мить перед котом і справді постав лев, він так перестрашився, що негайно чкурнув на дах по ридві, хоч це було страх як незручно та небезпечно. Легко було зірватися адже в чоботях не дуже топ почіпляєшся кігтями за черепицю. За якийсь час, побачивши, що людожер знову набрав людської подоби, кіт зліз із даху і визнав, що дуже перелякався. А ще мені таке неймовірне казали, повів він далі, ніби ви і на найменших створінь можете перекидатись. Наприклад, на щура чи на мишу. Зізнаюся, мені це видається неможливим. Неможливим кажете? знову ревнув людожер. Ну, то я вам зараз доведу. Він негайно перекинувся мишею і давай бігати по підлозі. Кіти сам не стямився, як вмить стрибнув на мишу і проковтнув її. Тим часом король побачив здалеку красивий замок Людожера і схотів його відвідати. Щойно кіт зачув гуркіт карети, що котилася підйомним мостом, то вибіг назустріч і сказав королю. Ваше величносте, вітаю вас у замку пана Маркіза де Карабаса. Як це, пане Маркіс? скрикнув король. Хіба цей замок теж належить вам? Та я в житті не бачив нічого гарнішого за цей палац та двір. Будь ласка, давайте оглянемо замок із середини. Король рушив першим, маркіз подав руку юній принцесі і пішов слідом. Вони увійшли до великої зали, де їх чекала розкішна вечеря. Це людожер готувався частувати своїх друзів. Гості, до речі, прибули, проте не наважилися поткнутися до замку, зачувши, що там гостює король. Король був зачарований приязністю пана Маркіза де Карабаса, за яким його донька вже сохла. А ще, взявши до уваги великі багатства, якими той володів, та хильнувши зо п'ять-шість чарок. Сказав юнакові, лише від вас зараз залежить пане Маркіз, чи станете ви моїм зятем Юний Маркіз, син мірошника, низько й поштиво вклонився королю та прийняв даровану йому велику честь. Того ж дня вони з принцесою побралися. Кіт став при ньому великим вельможею, тож більше не полював на мишей. Ну, хіба що заради розваги? Ось і вся казка про кота в чоботях.